Доброї ночі, друзі. Я вас вітаю в прямому ефірі. У нас ніч з суботи на неділю, з 6, вибачте, з 7 на 8 вже лютого. Радий всіх бачити. Долучайтеся до перегляду, до спілкування, ставте ваші лайки, ставте ваші запитання, будьте активними, небайдужими, підтримуйте українських захисників. На цьому стрімі будемо продовжувати збір для 128-ї гірсько-штурмової бригади, яка воює в Запорізькій області, яка стримує ворога для того, щоб він не наближався до Запоріжжя, до українського обласного центру. Буду вас просити підтримати збір. В описі відео посилання на конверт і на Монобанку. Також буде зараз в чаті. Підтримуйте, будь ласка, 128-му окрему гірсько-штурмову Закарпатську бригаду. У нас тим часом стрім триває. Зараз підб'ємо підсумки неділі. Ви знаєте, у нас відбулася зміна керівництва СБУ, але це в жодний спосіб не позначилося на кількості і результативності атак по російським об'єктам, як в тилу на українській території, так і на російській території. Deep Strike вражає, і СБУ зараз може похвалитися ще одним результатом. Вже при новому керівникові СБУ вразила російський завод, який виготовляє компоненти пального для ворожих ракет Х-55 і Х-101. Безпілотники Центру спеціальних операцій «Альфа» СБУ завдали удару по дослідному заводу в селищі Рєдкіна Тверської області. На цьому об'єкті ворог виготовляє компоненти ракетного пального Децилін-М для ракет Х-55 і Х-101, а також паливні добавки для дизельного пального і авіаційного керосину. Після успішних влучань безпілотників СБУ на території заводу розпочалася масштабна пожежа. Над об'єктом підіймається стовп чорного диму. Сервіс «Фірмс», який в режимі реального часу відстежує пожежу по всьому світу, зафіксував активне горіння на території цього російського підприємства. Редкінський дослідний завод перебуває під санкціями США, Британії і низки інших держав, а тепер вже під санкціями СБУ внаслідок влучання санкціонованого фізичним способом, безпосереднім способом прямого фізичного впливу це підприємство. СБУ продовжує системні удари по ключових об'єктах російського ВПК. Вражений завод є важливою ланкою в створенні крилатих ракет, якими Росія атакує Україну. Навіть тимчасова зупинка його роботи ускладнює виробництво ракетного пального та знижує можливості ворога підтримувати інтенсивність обстрілів українських міст, повідомляють СБУ, звітуючи про успішне враження. Тим часом президент відзвітував за наслідками чергового удару. Росіяни застосували більше 400 дронів, а також 40 ракет різних типів. Було нанесено серйозні ушкодження об'єктам енергетики. Це вплинуло на енергетичну ситуацію і по всій країні, і конкретно в Києві. Ну, іншими словами, електроенергія не може в потрібній кількості доставлятися з українських атомних електростанцій до Києва внаслідок удару по підстанціям, по інфраструктурі. Також президент незадоволений роботою мобільних вогневих груп і командування повітряних сил. Була жорстка розмова на селекторі в нього. Найближчими днями керівники областей, повітряні сили, Збройних сил і Міністерство оборони повинні створити всі для того, щоб забезпечити додаткове посилення мобільних вогневих груп для збиття російських шахедів, для того, щоб знищувати їх в тих областях, де є об'єкти критичної інфраструктури. Також важливо, щоб це все відбувалося в спосіб, який гарантуватиме українську енергетику хоча б в певному обсязі спроможно виробляти достатню кількість електроенергії. Зрозуміло, що Росія не атакує АЕС, але вона створює умови, за яких електроенергія, вироблена на вцілілих АЕС, не може дістатися до споживачів. І в такий спосіб АЕС змушені знижувати потужність, як це сталося в суботу зранку, коли АЕС знизили потужність після того, як відновлена військова активність вплинула на електричні підстанції. Так, було відключено деякі лінії електропередач. За словами генерального директора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі, це все підриває ядерну безпеку в Україні. Він ще раз закликав до максимальної військової стриманості, а також дотримання принципів, що забезпечують проведення всіх необхідних робіт в атомній енергетиці. На тлі посилення обстрілів три команди МАГАТЕ відвідують 10 підстанцій, які мають вирішальне значення для ядерної безпеки та захисту в Україні. Ну, а тим часом була доповідь президенту від переговорної команди, яка повернулася з Абу-Дабі після зустрічі з американською та російськими сторонами на мирних переговорах. Українські представники поінформували Зеленського про те, як відбулася розмова, які питання були найбільш сприйняті емоційно, а які викликали найбільший конструктив. За словами Зеленського, Україні потрібен результат. Одна з найважливіших основ досягнення мирного результату – це дієві гарантії безпеки.
Важливо, щоб партнери були активними, працювали на досягнення миру разом з нами і сприймали всі реалістичні пропозиції. Обговорив Зеленський також з переговорниками стан роботи над документами, які важливі для закінчення війни. Мова йде про пакети як гарантій безпеки, так і економічного відновлення. Вкотре ми чуємо негативну, або вже, я б сказав, ненависницьку риторику від Віктора Орбана. Зараз він назвав Україну ворогом Угорщини, тобто дожилися вже не Росія, не диктатури, а саме Україна є ворогом Угорщини. Про це Орбан сказав, коментуючи вимоги України до Євросоюзу відмовитися від дешевих російських енергоносіїв. За словами Орбана, такі кроки загрожують програмі зниження комунальних витрат для угорців. Хто таке говорить, той є ворогом Угорщини. Тобто Україна наш ворог, заявив Орбан. Через 2 тижні він поїде на установче засідання Ради миру до президента Трампа у Вашингтон. Так, ну і президент мав великий off the record з журналістами, де повідомив все, що відбувалося в Абу-Дабі. Скажімо так, приємного не те, що мало, але і небагато. За словами Зеленського, США запропонували і Росії, і Україні деескалацію щодо енергетики, припинення обстрілів, фактично припинення вогню в енергетиці ракетами будь-яких типів з дозволом використовувати дрони. Україна підтвердила готовність до такої деескалації, а Росія – ні. Зараз російська переговорна група поїхала до Москви, після чого вони повернуться з відповіді. Ну і наступного тижня, можливо, в Майамі на території США вперше відбудуться переговори між Україною і Росією на американській землі. Військові провели розмову, мається на увазі українські і російські, в Абу-Дабі провели розмову і розуміють, яким чином в разі ухвалення рішення на політичному рівні про закінчення війни, як буде діяти моніторинг припинення вогню, що буде з кожного боку виконуватися для того, щоб контролювати припинення вогню. Америка підтвердила свою участь в моніторингу. Відсутність згадки про Європу в цьому контексті не означає, що Європи не буде в цьому процесі.
Ну і один з результатів те, що всі складні питання так і залишилися складними, без просування вперед. Україна ще раз підтвердила свою позицію щодо Донбасу. Стоїмо, де стоїмо, тобто там, де зараз війна, там, де лінія бойового зіткнення зупинилась, це найсправедливіша і найбільш надійна модель для припинення вогню. Америка знову порушила питання щодо створення на Донеччині зони вільної торгівлі. Україна не проти, насправді, зони вільної торгівлі. І хоча ми не були від цього в захваті, як, власне, Росія, але це може бути виходом. Але головне, що Україна не втрачає суверенітет над цією землею, над Донеччиною. Тоді як Росія хоче виходу українських військових з Донеччини, американська сторона пропонує компроміс. В принципі, крім обговорення, далі прогресу немає. Також є побоювання про те, що є сепаратні секретні домовленості Росії і Америки, на що українська сторона там же в Абу-Дабі попередила, що є позиція Зеленського. Пункти, які пов'язані з Україною, не можуть суперечити Конституції України, законам України, і їх не варто обговорювати без України. Україна буде демонструвати свою реакцію щодо цього в разі виникнення таких ризиків. Немає спільного розуміння щодо Запорізької АЕС, також ще один підсумок. Всі, і Росія, і Україна, і Америка, всі усвідомлюють, що питання станції має вирішуватися разом з відновленням греблі, яка зруйнована, використанням води і загалом всієї екосистеми цієї території. Є дедлайни від Трампа. Америка пропонує завершити війну до початку цього літа. І Америка буде тиснути на сторони саме до того, щоб цей графік був дотриманий. Це пов'язано з тим, що в Америці починаються вибори в Конгрес, і це стане головною темою порядку денного. І Трамп не хоче заходити у виборчий цикл, не закінчивши війну, не розв'язавши це питання, з яким гаслом він йшов, пам'ятаєте, да? Війну закінчити за 24 години. Якщо він не закінчить до початку виборів, то це вже буде не закінчив війну протягом 1,5 року. Також найскладніші питання будуть винесені на тристоронню зустріч лідерів. Це теж вже всі розуміють, але немає прогресу щодо організації цієї зустрічі. Україна попереджена, є у нас перехоплена інформація від спецслужб про те, що існує так званий пакет Дмитрієва. Існує імовірність підписання документів між Америкою і Росією. Розвідка України показувала так званий пакет Дмитрієва, який він презентував американцям. Це близько 12 трильйонів доларів, 12 трильйонів доларів, не мільярдів, трильйонів доларів. Це начебто пакет економічного співробітництва між Америкою та Росією.
Тобто ми всі маємо дані розвідки і чуємо про ймовірність подібних двосторонніх документів, також різні сигнали від медіа, наприклад, в тому числі щодо обмеження українського суверенітету, безпеки і так далі. Україна повідомила в Абу-Дабі, що не буде підтримувати імовірні навіть на теоретичному рівні такі домовленості, якщо вони досягаються без України. Що стосується Донбасу і бачення Америки про вільну економічну зону, то назва однакова, а погляди на неї різні. Україна говорить про велику зону. Частина землі, яка зараз під контролем русських, вона начебто залишається під контролем русських. Частина землі, яка контролюється Україною, тобто східна частина Донбасу, залишається під українським контролем. І все це потім стає територією вільної економічної зони, на якій потрібні будуть свої правила. Тобто виходить, що на територію вільної економічної зони кожен заходить зі своїм, вибачте за таку риторику, пакетом, да, земель, і на цій території утворюється вільна економічна зона. Якщо ми йдемо на створення вільної економічної зони, то мають бути однакові правила для обох сторін, наголосив Зеленський. Україна просить про справедливе ставлення, щоб Америка була нейтральною і не займала жодну сторону. Тобто має бути збалансовано і українською, і російський підхід. Це наша земля, і ми не визнаємо її, ми не визнаємо її російською, навіть якщо буде вільна економічна зона. І як контролювати українську частину вільної економічної зони, то це вирішувати Україні. Нам не потрібно ділитися тим, що ми робимо там, якщо це наш контроль, наша територія, сказав Зеленський. Це справедливо і це надійно. Якщо я зроблю один крок назад для створення такої зони, вони мають зробити так само такий самий крок. Якщо я роблю два кроки назад, вони теж мають робити два кроки, три кроки, три кроки. Тобто все має бути дзеркально і симетрично. Доки наші військові не скажуть мені, що більше рухатися не можна, бо це питання безпеки. Також Україна знає, що є бажання Росії отримати від Америки визнання Криму російським. Росія дає такі сигнали Америці. Розуміючи, що Україна не визнає, і розуміючи, що Україна має вплив в європейському сегменті, Росія хоче дотиснути Америку, щоб потім пішов ефект доміно, щоб потім Крим почали визнавати інші. Навіть ті країни, які не є нашими прихильниками, вони всі є прихильниками територіальної цілісності України. Бо розуміють, що ризикуючи нами, вони будуть ризикувати і своїми певними територіями.
Чи може, в принципі, бути така розмова між Америкою та Росією? Може. Ми просто передаємо сигнал, що всі сторони повинні домовитися про достойне і надійне закінчення війни, яке не створює нових ризиків війни через винагороду для агресора у вигляді визнання окупації Криму. Якщо хтось хоче про нас вирішити ті питання, які суперечать Конституції або українському законодавству, то Україна це ніколи не підтримає. Тобто всі компроміси мають бути справедливими. Зеленського запитали, чи взагалі є хоч якась зміна риторики Росії під час переговорів. За словами Зеленського, такі зміни в риториці є, але їм немає віри цим змінам в риториці. Як і була, так і залишається ключова емоція – це ненависть України з боку росіян. Вони прийшли до нас з війною, яку Україна не провокувала, прийшли вбивати українців. Що стосується зміни риторики, то російська делегація вже без пустопорожніх історичних альманахів та екскурсій говорить конкретно, що робимо, а що не робимо, на що готові, на що не готові, як будемо моніторити припинення вогню та інші конкретні речі. Військові обговорювали технічний моніторинг, як може бути припинений вогонь. Військові приймають ідею, що американці повинні моніторити, якщо американці на це погодяться. Американці знають українську позицію. Ми хочемо, щоб на території України були іноземні, включно з американцями, сили, щоб тиша і моніторинг були реальними. Американці не готові говорити про інших іноземців, бо вони готові говорити про себе і розуміють, що вони готові будуть підтримувати це. Що стосується присутності американців на українській землі, то немає в переговорників мандату це обговорювати. Але це не говорить того, що цього не буде. Також Україна в курсі того, що Путін напряму каже Трампу: дайте мені весь Донбас, і я закінчу війну. Але водночас Росія не готова навіть на деескалацію по енергетиці піти. Загалом у нас на минулому тижні було всього 4 дні такого деескалації, хоча було обіцяно тиждень. І якщо зараз буде якесь продовження, теж не факт, що навіть в разі домовленості воно спрацює. Вже один факт порушення цієї домовленості ми маємо. Замість тижня 4 дні.
Зеленського не хвилює візити радника Макрона до Москви. Еммануель Бон шукає альтернативний діалог з Росією. Еммануель Макрон сказав публічно і не публічно: ми хочемо закінчити цю війну. І, відповідно, використовують в тому числі свої дипломатичні канали. Зеленського також запитали, чи довіряє він Америці як гаранту безпеки. У американців найсильніші гарантії, які мають бути підписані президентом США і закріплені Конгресом США. Ми довіряємо такій структурі, це сильні гарантії безпеки. Чи довіряють країни НАТО, наприклад, один одному, якщо Росія нападе на одну з країн НАТО? Вони довіряють, але чи буде допомога, подивимось. Ніхто не перевіряв, але в більшості своїх всі довіряють і вірять, що НАТО буде вступатися за ту чи іншу державу, незалежно від того, який в неї розмір і який статус, ядерний чи без'ядерний, де вона географічно знаходиться, чи біля Росії, чи біля Атлантичного океану. Також зайшла мова про членство України в Євросоюзі. Зеленский сказав, ми технічно будемо готові до 27-го року вступати в Євросоюз. І нас треба зрозуміти, що якщо ви говорите про гарантії безпеки і закінчення війни, то для України якраз вступ в Євросоюз – це гарантії безпеки. Американці кажуть, що Росія не буде суперечити вступу України в ЄС. Це закріплено в 20-пунктному плані. А я, як президент України, каже Зеленский, не вірю, що Росія не буде зупиняти наш рух в ЄС, тому що є практика робити це не своїми руками, а через інших суб'єктів. І ми розуміємо, що це за суб'єкт. Ну, Зеленский не сказав Угорщина, а ми розуміємо, що це Угорщина, це Орбан. Тому Україна і вимагає, назвіть дату нашого вступу, конкретно. Тому що під датою буде підпис України, Європи, США і Росії. Тому що в 20-пунктному плані якраз будуть 4 підписанти, Європа в тому числі. І Америка візьме зобов'язання, що ніхто не буде блокувати, зрозуміло, враховуючи вплив Трампа на Орбана. Тобто Сполучені Штати будуть працювати з деякими європейськими суб'єктами політично, щоб вони не блокували. І Америка візьме за себе таку відповідальність. Також Зеленського запитали, які інформації надає розвідка щодо настроїв серед російських еліт про завершення війни. Зеленский повідомив, у росіян стало менше грошей. Ми бачимо, що є доповідь їх Центробанку, більше 80 мільярдів доларів дефіциту по 2025 року. Ми фіксуємо, що це в доповідях, а насправді, що це може бути і не 80, а 100 мільярдів доларів дефіциту. Тому що частину дефіциту вони перенесли на наступний рік.
Буває так, розраховуєш певний мінус, хочеш зменшити суму, переносиш виплати на наступний рік і в кінці фіксуєш меншу цифру. Це те, що Україна бачить в розвідці, яку надає українському президенту наша військова розвідка. Путін думає про паузу у війні через дефіцит, який наростає. Але ми не бачимо зменшення підписання контрактів, хоча бачимо зниження виплат військовим в Росії. Ми бачимо рівень поповнення російської армії – 40 тисяч на місяць. І не всі з них йдуть на першу лінію. Наша армія знищує близько 30-35 тисяч росіян за місяць, вбитими і важко пораненими. Число російських втрат буде зростати. Якщо так буде надалі, вони за кілька місяців втратять 100-120 тисяч саме тих, хто на передку. І вони не поповнять цей дефіцит якось просто з огляду на те, що в них є вже дефіцит грошей. Тоді їм треба ухвалювати рішення про мобілізацію, а це вже незворотній процес. Якщо Путін оголосить велику мобілізацію, це буде мати вплив на російське суспільство і на нього особисто. Путін платить зараз за 10 тисяч корейців, які не йдуть на нашу територію. Згідно з українськими даними, вони домовились про те, що корейці захищатимуть територію Росії. Тобто Путіну навіть для цього потрібні 10 тисяч корейців, щоб збільшити за рахунок корейського контингента свою армію. Враховуючи, що він вже звертається до корейців, то надалі збільшувати свою присутність в Україні Путіну стає все важче і важче. Так, друзі, ну що, в принципі, такий офзрек був у Зеленського. І в цьому сенсі ми бачимо принаймні окреслений план, в який напрямок Україна вірить, куди ми будемо рухатися і в який спосіб у нас подальша комунікація. Ну, точка літо, закінчення війни. Для цього треба, щоб уже в квітні, в травні був і референдум, і вибори. Так, до запитань. Вітання Шептицького, Тетяна Заводна, дякую. Зоя Кудацька, дякую. Людмила Ножикова, Запоріжжя. Тривайте Запоріжжя, підтримуйте 128-му бригаду, вона захищає вас. У мене збір на 128-му бригаду. Ужгородська, Закарпатська бригада. Точніше, вона не Ужгородська, вона Закарпатська, так. Захищає Запоріжжя. Будь ласка, підтримуйте їх. Людмила Ножикова, Запоріжжя, вітає небайдужих українців. Пану Сергію, подяка за єднання народ навколо влади і вашу патріотичну позицію. Дякую вам, Людмила Ножикова. Олена Пане Сергію, якщо Трамп визнає Крим російським, який ризик це несе для нас? Олена, ну ризик в тому, що це ефект доміно. На нього будуть дивитися інші і теж визнавати. А Росія буде щедро оплачувати визнання Криму, показуючи, дивіться, Америка визнала, вам можна не боятися, а якщо ви визнаєте, отримаєте від нас певні привілеї, і тоді почнеться ефект доміно, і я думаю, що разом з визнанням Америки зразу 50 країн ми будемо мати через півроку, які визнають Крим. Просто подивіться, як хто голосує на Генасамблеї ООН, от всі, хто голосує не з України, всі вони визнають Крим російським. Олена, а як Китай ставився до пакету Дмитрієва? Там же продають ресурси раніше продані Китаю. Ну, вони завжди, російські кажуть, у нас багато всього, тому ми і Китаю дамо, і вам віддамо, не переживайте. Ні на Україну, а особливий статус Луганської і Донецької областей в складі України нам не підходив, а тепер підходить, щоб шматок Донецької став. Тобто, да, відповідаючи на питання про те, що раніше не підходив особливий статус Донецької і Луганської областей, а тепер нам підходить, щоб шматок Донецької області став зоною вільної торгівлі. Ну, по-перше, ми ж дорослі люди, наша така спекуляція. Згадайте, коли це пропонувалось і після того, що відбулося. Тобто повномасштабна війна, метою якої було захоплення всієї України, а не тільки Донецької області. І тому те, що було 10 років тому, воно вже не актуально зараз. Я не розумію, як можна це порівнювати. Рой Дронов. А ну припинити нити. Дякую, Рой Дронов. Ігор. Що маємо, то маємо. На початку 13-го і раніше, і пізніше не мали ми сильних політиків, що мали прорахувати, що буде з країною. Ну, ми мали сильних хазяйственників донецьких, які привели, зрештою, російську армію на українську землю. Така от біда. Друзі, підтримуйте збір. Дякую за увагу. В описі відео посилання. В чаті теж дав посилання. 128-ма окрема гірська штурмова Закарпатська бригада захищає Запоріжжя. Підтримуйте збір в описі відео. Є і конверт привату, і монобанка. До побачення, до скорого, всіх обійняв, пока.